APNX V один – це не просто корпус, а демонстрація того, яким може бути сучасний кейс, коли функціональність та дизайн працюють в унісон. Це буквально мистецтво у світі корпусів, окрім функціональності та системи вентиляції, кабель менеджменту та преміум якості. Загалом ми отримуємо естетичний продукт. Це той корпус, який викликає емоції щоразу, як ти на нього дивишся. Вітаю, піпли! В цьому відео ми подивимося на корпус, в який я закохався з перших кадрів, який вже можна придбати в Україні. Це APNX V один. Модель – це буквально продумана геометрія повітряного потоку та модульність, яка дозволяє адаптувати корпус під будь-яку збірку, чи то для геймінгу, чи для творчості, чи навіть робочої станції з масою накопичувачів. При цьому V один виглядає ефектно, знову ж таки напрошується слово по-мистецьки, з панорамною боковою та передньою панелями з загартованого скла. І ця передня панель не просто стиль акваріуму, а переходить в панель з вентиляторами, а в деяких варіантах навіть із дерев'яними вставками спереду, що додає справжньої індивідуальності цій моделі. Мені приїхала модель, яка поєднала буквально все: і колір чорний з білим, і дерево, і скло. Не забудьте про лайк та підписку, і давайте детальніше. Корпус побудований у форматі Mid-Tower, але він не маленький, лише відсотків на десять-п'ятнадцять менший, ніж мій попередній Full Tower, тому підтримує материнські плати до повнорозмірного A T X. Але все ж це можливо завдячуючи одній з головних особливостей – модульному розміщенню самої плати. Себто можна встановити її в нижньому положенні, щоб звільнити місце під рідинне охолодження вгорі, або підняти вище, щоб покращити продувку відеокарти. Вражає й те, що всередині є місце для відеокарти довжиною до трьохсот дев'яноста п'яти міліметрів і процесорного кулера висотою до ста сімдесяти міліметрів. Тож встановлення великої відеокарти тут не проблема. Більше того, є опціональний вертикальний монтаж джі пі ю з підтримкою пі сі ай п'ять нуль через райзер-карту, яку можна докупити окремо, спеціально для цього корпусу, який теж приїхав, тож покажу ближче і його. Глобально це шмат металу, але який не поступається дизайном самому корпусу і буквально був створений для нього. Це зовсім інакше розкриває візуал відеокарти та П К в цілому. Ну і відразу пару слів про загальну якість, яка тут передає привіт з преміум сегменту. Товстий метал, все на магнітних кріпленнях, від скла до окремого відсіку на диски всередині, який теж є продуманим рішенням, аби прикрити зайві кабелі. Корпус важкий, незважаючи на те, що багато моментів, як от нижня чи верхня панель, позбавлені звичних металевих решіток. Так, ми маємо пилові фільтри знизу, на боковій панелі та зверху. Зверху взагалі все це кришка-фільтр, яка знімається і яка теж на магнітах. Те саме стосується і вставки з дерева, що теж має окремий магнітний фільтр. Але в окремих моментах, де це можливо, зайвий метал прибрали. В плані вентиляції APNX V один – це щось нове. Він дозволяє встановити до десяти вентиляторів, а також водяну систему охолодження з радіаторами до трьохсот шістдесяти міліметрів зверху, спереду та навіть знизу. Важливо, що через middle формат три сто сорок міліметрових вентилятори не стануть, саме такі в мене й були. Є варіант двох ста шістдесяти міліметрових на бокову панель, позаду на видув лише сто двадцять міліметрів стане, ну і всюди можна ставити два сто сорок міліметрових або ж три сто двадцять міліметрових.
Мені подобається, що дизайн тут виправданий не лише дизайном, аби тренди підтримати чи просто додати щось нове. Дизайн — це інженерне рішення. Замість класичної прямої продувки у V один використовується сорокап'ятиградусний кут входу повітря, який напряму спрямовує холодне повітря до відеокарти і процесора. Таке рішення дозволяє суттєво покращити температури компонентів без шуму та складної вентиляції. Це так просто та геніально. При цьому корпус легко розбирається і дуже щільний в зібраному вигляді. Збірка в цьому корпусі ще один помітний аспект. Ціновий сегмент зробив його окремим пропрацюванням. По-перше, безгвинтове кріплення всіх швидкодоступних панелей. По-друге, кабель менеджмент реалізований ідеально. Всі отвори мають гумові ущільнювачі, є окремі канали з фіксаторами, а комплект включає велкро стяжки для дротів. До того ж, сам корпус ширший за класичні мітауери, тому місця всередині дуже багато. Звісно, я не майстер вкладати кабелі, це для мене щось небачене, але збирати було супер приємно. Щодо накопичувачів, корпус підтримує до двох три і п'ять жорстких дисків та до шести два і п'ять S S D. Розташовуються вони на з'ємній панелі, яка має в собі магніт, тому, як я говорив, прикриває нутрощі собою, додатково фіксуючи їх. Ще одне цікаве рішення тут. Щодо зовнішніх роз'ємів, маємо U S B сім, два U S B Type-A три і два, комбінований аудіоджек три і п'ять міліметра і кнопки живлення має навколо підсвітку та перемикання режимів тої самої підсвітки. Це можна синхронізувати, якщо є хаб. Важливо, що цей корпус не про комплект. Вентилятори, хаб, тримач відеокарти – все це потрібно докупляти окремо. Ми маємо небюджетну цінову категорію, тож підхід тут відповідний. Загалом це все, що я зміг виділити, тому висновок. A P N X V один – це преміум рівень не лише за матеріалами, а й за логікою побудови. Видно, що його створювали інженери, які дійсно самі збирають П К і розуміють потреби користувачів. Він не намагається здивувати лише підсвіткою чи склом, тут усе має функцію. Від кутової продувки до модульного монтажу плати. До того ж, корпус доступний у дев'яти варіантах: класичний чорний, стильний білий, а також екзотичні комбінації з деревом, горіх, ясень. Для тих, хто хоче, щоб системник виглядав як частина інтер'єру, а не просто техніка. І саме це і робить його мистецтвом, саме так він і виглядає. Так, цей корпус не з найдешевших, але з певненістю кажу, за свою ціну A P N X V один дає набагато більше, ніж просто гарну коробку. Це для тих, хто цінує не лише функціонал, а й естетику. І виглядає він, скажімо чесно, елітно. На цьому в мене все. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте підписатися та протиснути вподобайку. Всі посилання знайдете в описі. Бережіть себе і побачимося.